З рукавичками та сміттєвими баками. З цими атрибутами кіровоградські євромайданівці зустрічали призначеного президентом очільника області. Не згодні з таким рішенням зібрали мітинг на площі Героїв Майдану. Новообраному керманичу збиралися висловити недовіру і не пустити в обласну адміністрацію. Як це було, бачила Яна Семенюк.
Сходитися на головну площу міста активісти почали за годину до початку сесії обласної ради. Біля намету, де збирають підписи за відставку Сергія Кузьменка, один з присутніх помічає, що збір проводиться неправильно.
На кожному листку, де підписи, повинно бути за відставку Кузьменка, в тому числі і за відставку прокурора нашого. Але на кожному листку оці підписи можна підложити.
Я з вами погоджуюсь, пане.
Ми хочемо, щоб Путін був президентом, і оці підписи туди ви підклеїте.
От сідайте прямо тут і записуйте.
Якщо збирають списку за відставку Кузьменка, на кожному аркуші люди ставлять свої підписи і ставлять свої прізвища. Але цей аркуш на голові, в заглавку аркушу должно написано бути. Як у будь-якому договорі ставиться підпис на будь-якому аркуші, то і так должно бути. Шапочка за відставку Кузьменка.
На мітинг прийшли близько півтори сотні мітингувальників. Євромайданівець Олексій Цоколов зустрічати новопризначеного керівника Кіровоградщини прийшов з будівельними рукавичками.
А це ж рукавички, от була ідентифікація, тут же ж тітушок, я знаю. Одні були в отаких рукавичках, другі були в біленьких казочках таких. І одна з версій така, що ці рукавички – це команда Кузьменка.
Серед протестуючих на площі групи молодих хлопців. Чому прийшли, на камеру говорити не хочуть.
Настроения нету разговаривать.
Головна причина, чому мітингарі виступають проти призначення Кузьменка, він колишній регіонал, брав участь у антимайданівських мітингах та голосував за закони шістнадцятого січня. Проте ким замінити нового голову О Д А не вирішили.
Я не, не наскільки близька до політики, але моя думка – це повинна бути людина чесна, людина світла, людина, яка підтримує наші ідеї, яка хоче очиститися від, від, від оцього всього, від оцього бандитизму.
Інші вважають, Кузьменку потрібно дати шанс.
Дать шанс поработать, показать себя. Ну, по крайней мере, плюс то, что он местный, ну, из области я имею в виду. То есть, ну, так проблематику знает и к агросектору имеет какое-то отношение, насколько я знаю. То есть это положительные моменты.
Ще одна думка містян – у складні для країни часи подібні мітинги не на часі.
У нас велика проблема за, ну, полягає в тому, що знаходиться на кордоні між Росією. Зараз не повинні думати, які повинні бути вибори і кого переобирати. Головне думати, що там хлопці їдять і що у нас справді там відбувається.
Після півгодинних промов частина мітингувальників пішла на засідання сесії облради. Головна вимога – депутати мають висловити недовіру Сергію Кузьменку. Ті, що залишилися, притягли до входу в облдержадміністрацію сміттєві баки та покришки. Їх збиралися підпалити, якщо народні обранці підтримають Кузьменка. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.